Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Депортації не буде. У МВС Польщі зробили гучну заяву, а у Німеччині чоловіків з України не позбавлятимуть статусу біженців. Однак військовозобов'язані чоловіки тимчасово не зможуть оформити закордонні паспорти та отримувати консульські послуги за кордоном. Про це попіклувалася влада в Україні. Чи проситимуть на вихід українських чоловіків у Європі та які категорії українців таки можуть отримати закордонний паспорт? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Депортація відміняється. У МВС Польщі повідомили, що українським біженцям продовжать захист навіть без паспорта. Польща готова продовжити захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня, зокрема для тих, хто не матиме чинних документів. Про це пише польське видання «Газета» з посиланням на заяву голови МВС Польщі Марчина Кервінського. Ба більше, за його словами, Польща готова охороняти права українських біженців і нікому не передавати їх приватних даних, зокрема Україні.
Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і нікому не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні.
Однак раніше міністр оборони Польщі заявив, що військовозобов'язаним чоловікам з України можуть не подовжити право на перебування у Польщі. Він наголосив, що українська влада робить усе, щоб забезпечити фронт новими солдатами, адже потреби величезні.
Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб закликати громадян йти на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою.
За словами міністра оборони Польщі, українські громадяни не виконують своїх обов'язків перед своєю державою. Також міністр заявив про готовність Польщі допомогти Україні у відправленні цих громадян, якщо їм не буде продовжено право на перебування в країні.
Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхалися світом.
З подібною заявою виступили і в Литві. Міністр оборони Лаурінас Кащюнас заявив, що Україна думає над тим, як допомогти Україні повернути чоловіків додому, але наразі спостерігатиме, як це питання вирішуватиме Польща і може взяти з неї приклад.
Ніхто, звісно, не буде їх збирати і вести до України. Цього не буде. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони.
Тому давайте зачекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви.
Єврокомісія взагалі відмовилася коментувати рішення МЗС України про обмеження консульських послуг для українців призовного віку за кордоном. Речниця Єврокомісії з внутрішніх справ, міграції та внутрішньої безпеки Аніта Хіппер повідомила Радіо Свобода, що у відомстві взяли до відома цю інформацію.
Ми беремо це оголошення до відома. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Це все, що маю сказати зі свого боку.
Представник Єврокомісії Ерік Мамер теж дипломатично уникнув прямої відповіді. Не сказали у ЄС, чи підлягатимуть депортації українські чоловіки, що опиняться на території ЄС із простроченими документами.
Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з цими особами, які перебувають на території Європи. Це те, що ми можемо зробити.
Хто-хто, а Німеччина перша, хто став на бік українців. Там відразу заявили, що чоловіків з України не позбавлятимуть статусу біженців. Про це заявив офіційний представник МВС Німеччини Максиміліан Каль.
Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, або чоловіків.
Водночас ані він, ані прес-секретар німецького міністерства закордонних справ не захотіли коментувати саме рішення Києва припинити консульське обслуговування українських чоловіків призовного віку, які перебувають, зокрема, і в Німеччині. Це суверенне рішення України, яке я не можу коментувати від імені МЗС ФРН, заявив представник цього відомства Крістіан Вагнер. Однак проблема ось в чому. Під мобілізаційний закон підпадають усі без винятку чоловіки, громадяни України. І ті, хто виїхав після вторгнення Росії, і ті, хто живе за кордоном від самого народження. Тому тут і виникає питання про нібито невибірковий підхід та несправедливість. Кореспонденти Радіо Свобода поспілкувалися із українцями, хто наразі перебуває у Празі, Варшаві, Брюсселі та Мюнхені.
Якщо вважають, що це стане причиною повернення українців в Україну, то не думаю. Моя думка, що радше шукатимуть певні лазівки у Європі, ніж повертатися до України. Це, звісно, сумно, але якось воно так, реальна картина. Мій паспорт готовий, він знаходиться в Україні. Мені потрібно було тільки написати заяву для його пересилки. І все.
Нехай спочатку позабирають тих, хто повиїжджав за кордон з інвалідності і таке інше. В Україну можуть повернутися ті, у кого там сім'я. На інших сподіватися не варто через відсутність справедливості щодо мобілізації.
Примітно, що деякі нардепи також незадоволені рішенням МЗС, ба більше навіть називають його напівзаконним. Таку думку висловила депутатка Соломія Бобровська в коментарі Радіо Свободи.
Я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали. Але за 3 місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали таке розпорядження, яке має дуже сумнівний результат, адекватність і зміст.
Юристи також розкритикували дії української влади. Правозахисники пояснюють, що таке рішення МЗС не зовсім коректне, оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності. Тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини. Юрист і правозахисник Олександр Павліченко в ефірі Суспільного у телемарафоні «Єдині новини» розповів, що не так із обмеженням роботи консульств для українців призовного віку, що перебувають за кордоном під час війни.
Закон не вступив в силу. Нагадаю, що в прикінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування. Тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК. І посилатися на правову норму, яка нечинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоб намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає, тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо.
Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим.
Нагадаю, що МЗС України пояснило, що запроваджені обмеження з приймання заяв на вчинення консульських дій є тимчасовими і пов'язані з нещодавно ухваленим законом про мобілізацію, який має набути чинності лише 18 травня. Виняток – заяви про оформлення посвідчень особи на повернення до України. В українських чоловіків за кордоном була остання надія отримати документи в закордонних центрах видачі паспортів, наприклад, таких як ДП «Документ». Однак і тут це зробити тепер неможливо. Ця компанія входить до сфери управління Державної міграційної служби України.
Звертаємо увагу, що постанова Кабінету міністрів України номер 443 від 23 квітня 2024 року щодо змін у порядку видачі паспортів громадянина України для виїзду за кордон стосується документів, які оформлюються ДМС України за заявами, отриманими ДП «Документ».
Ба більше, Кабмін заборонив пересилати з України за кордон паспорти для чоловіків призовного віку. Їх можна отримати тільки в Україні.
Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Переслання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється.
Водночас чоловіки, які згідно з законодавством мають право виїжджати за кордон, і надалі зможуть отримувати переслані паспорти.
До цих категорій належать люди з інвалідністю, люди, які виїхали як супроводжуючі своєї дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружин з інвалідністю першої або другої групи, люди, які доглядають за інвалідами першої або другої групи, батьки-усиновлювачі чи опікуни дітей з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітніх людей з інвалідністю першої або другої групи, дідусі, брати, відчими дітей з інвалідністю. Опікуни людей з інвалідністю у складі родичів першого порядку, люди, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном.
А як думаєте ви, чи знайде українська влада механізми повернення до України військовозобов'язаних чоловіків, що наразі перебувають за кордоном, та чи буде цьому сприяти влада іноземних держав? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.